Компанія «Autopark», нове надходження Nissan Juke 2016 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,6, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Це у нас офіційний автомобіль з історією обслуговування. Продається від другого власника. По кузову є косметичні підкраси, але то не є критично. По комплектації у нас диски 16 радіусу на літній гумі. Дуже гарний колір, до речі, зверніть увагу. Салон. Текстиль в такому стані. Автомобіль має 99 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Стеля. Мультимедіа дисплей. Кондиціонер. Підігріви передніх сидінь. Електрорегулювання дзеркал. Повний електропакет. По задньому ряду також зауважень та нарікань просто нуль, їх немає. Салон максимально чистий та доглянутий. Давайте заведемо. Клімат, все працює. Підігріви сидінь. Також все працює. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Жодної помилки, зверніть увагу. Капотом продається як є. Ніяких посторонніх шумів, плям. Рівна робота двигуна. До КПП питань немає. По ходовці також все дуже добре. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.